І споглянув Господь живий Руах Адонай на нас, і зробив Господь живий Руах Адонай нам, як заповідав Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля. Сміх зробив нам Бог Авраама, Бог Ісака, Бог А... І, е, Якова. Хто не почує про нас, розсміється. Чи є щось важке для Господа живого Руах Адонай? У призначений час буду ось я, владико Яхве, якщо ми знайшли благовоління перед очима твоїми, Отче наш, не пройди мимо друзів твоїх. Зроби, зроби так, як, ми, як говориш. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великої милосердя Твого, прости провини мої. Особливо мий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе єдиного я згрішив і лукаво перед тобою вчинив. Отже, праведний ти у слові Твоїм Ісуса Христа, Єшуа Мошах, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо ти істину Ісуса і Христа, Єшуа Мошах, Руах Кадош, полюбив єси, невідоме й таємне мудрості Твоєї явив ти мені. Благословен той, хто йде в ім'я Господнє. Окропи мене ісопом, очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости від беззаконня моїх. Серце чисте сотворив мене, Боже, і духа праведного від, відновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечистиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, і всепалень ти не бажаєш жертви Богу, і це духу покорений, серцем скорботним і смиренним. Ти не погордуєш, ублажи, Господи, благословінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношені всепалень Тобі покладуть до пожертовника твоїх тельців. Тому любить мене Отець, що я душу мою віддаю, щоб знов прийняти її. Ніхто не відбирає її від мене, але я сам віддаю її. Маю владу віддати її і владу маю знов прийняти її. Цю заповідь я прийняв від Отця мого. А що маю, те даю тобі. В ім'я Ісуса Христа, Назарея, Алілуя, Царя Юдейського, Яхве, розв'язуй благодать благословіння на небесах Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Якова, і зв'язуй прокляття на землі. Амінь.